Hello, dear friends! Привіт, любі друзі! Сьогодні ми працюємо з вашим підручником, сторінка сто двадцять три, сто двадцять чотири, і говоримо про покупки в Лондоні. Зараз у вас на екрані два найбільших магазини Лондона, універмаги, department stores, Harrods і Selfridges. Починаємо з вправи першої. Нам треба прочитати імейл-листи. London is a paradise for shoppers. Лондон – це рай для шоперів. With their large selection of goods, there are famous department stores like Harrods or Selfridges. З їхніми великою кількістю вибору речей та відомими універмагами, подібними до Harrods та Selfridges. You can also find designer shops, souvenir shops, well-stocked bookshops, market stalls and many other kinds of shops. Також ви можете знайти диз-, ма-, е, дизайнерські магазини, с-, е, магазини сувенірів, гарно укомплектовані книжкові магазини, м, базарні прилавки, торгові прилавки та багато інших видів магазинів. Second-hand shops are also popular with young people. Секонд-хенди також популярні серед молоді. I know what I'm going to get for you. That's a surprise. Я знаю, що я збираюся дістати для тебе, але це сюрприз. But I don't know what to get for boys. Але я не знаю, що дістати для хлопців. Can you suggest some presents for them? Можеш запропонувати подарунки для них? Drop me a line soon. Зверніть увагу, тут стоїть одиничка. Drop a line – накинути рядок, написати коротко. Напиши мені коротко. Well, and the another letter і та інший лист. I like shopping in London because it's got a lot of exciting shops. Я люблю шопінг в Лондоні, тому що тут багато, е, захоплюючих магазинів. On Saturday, Christy and I went to Harrods. В суботу Крісті і я ходили в Harrods. А ми пам'ятаємо, що таке Harrods.
Це великий універмаг. I wasn't surprised to see many people there. Я не був здивований, я не була здивована великою кількістю людей там. But the prices are disappointed. Але ціни розчаровують. The clothes are expensive. Одяг дорогий. I haven't bought anything yet. Я ще нічого не купила. Ось такі два тексти. А тепер exercise B, вправа B, answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Отже, записуємо у зошиті. Пишемо exercise one B, page one hundred twenty-four. Page one hundred twenty-four, sorry. Page one hundred twenty-four. Записали. І давайте розберемо запитання. Запитання під номером один. What kind of shops can everyone find in London? Які типи магазинів кожен може знайти в Лондоні? Для цього ми з вами піднімаємося у верхній текст, і у нас з вами є речення. You can also find designer shops, souvenir shops, well-stocked bookshops, market stalls and many other kinds of shops. Ми викинемо з вами слово also, викинемо слово also і запишемо відповідь на перше запитання. You can find designer shops, souvenir shops, well-stocked bookshops, market stalls and many other kinds of shops. Поставте відео на паузу і запишіть речення. А ми переходимо з вами до другого запитання. What kind of shops are popular with young people? Які типи магазинів популя... Який тип магазинів популярний серед молоді? Ми знову з вами піднімаємося у текст, це перша частина, і у нас речення. Second-hand shops are also popular with young people. І записуємо, ставимо два і пишемо. Second-hand shops are popular with young people.
Поставте на паузу і запишіть. Питання третє. Has Christy bought any presents for her friends in Ukraine? Чи купила Крісті подарунки для своїх друзів в Україні? Ми пам'ятаємо, що вона ще не купила подарунків. Вона знає, що купити для дівчинки. Це сюрприз, але не знає, що для хлопчиків. Але подарунків ще немає. У третьому запитанні запитання починається з допоміжного дієслова has. А це означає, що ми можемо з вами дати коротку відповідь. Оскільки вона не купила, ми говоримо з вами no. Крісті – це she has No, she hasn't. Ні, не купила. No, she hasn't. Where were girls on Saturday? Де були дівчата у суботу? Це другий текст. On Saturday, Christy and I went to Harrods. В суботу Крісті і я ходили в Harrods. Ми з вами замінимо Christy and I, замінимо словом girls, дівчата, і у нас отримаємо відповідь. On Saturday, girls went to Harrods. On Saturday, girls went to Harrods. What was the place like? Як виглядало це місце? Пам'ятаємо, там написано, що було багато людей. There were a lot of people. There were a lot of people. Does Mary like shopping in London? Чи подобається Мері шопінг у Лондоні? I like shopping in London, говорить Мері в своєму листі. А у нас з вами запитання починається з допоміжного дієслова does. Можемо дозволити собі дати коротку відповідь. Yes, Mary, вона she does. Yes, she does.
І останнє запитання. Why does Christie call London a paradise for shoppers? Чому Крісті називає Лондон раєм для покупців? Це у нас з вами друге речення. With their large selection of goods, there are famous department stores like Harrods and Selfridges.